Стан та доступність усіх укриттів Житомира перевірять. Про це 1 червня на позачерговому засіданні виконкому розповів Микола Дідківський, начальник міського управління цивільного захисту населення.
Ми зобов'язали всіх, хто утримує житловий фонд або надає послуги в житловому фонді, забезпечити виконання вимог чинного законодавства стосовно порядку утримання захисних споруд. По-друге, зобов'язали їх також перевірити порядок організації доступу населення до цих захисних споруд.
Біля кожного під'їзду на дошках оголошення розмістять перелік найближчих укриттів із адресами та контактами відповідальних осіб, каже міський голова Сергій Сухомлин.
Там будуть вказані телефони МІЦа, які цілодобово буде приймати, в тому числі скарги людей на те, що укриття закрите, необладнання чи таке інше.
Укриття в школах та садочках також відкриватимуть для мешканців навколишніх будинків.
Зважаючи на те, що там зроблені ремонти, там меблі дитячі, там роздаточні матеріали для дітей. У нас були випадки, коли просто дещо зникає, дещо там поламало, і ми розуміємо, що в садочку після перебування великої кількості людей, вони після цього там ще півдоби приводять його в належний стан, щоб дітей запустити.
Нагадаємо, що 28 травня під час атаки російських військ мешканці будинку на Космонавтів 4А не змогли потрапити до укриття і перебували під час тривоги на дитячому майданчику. Дмитро Клименко, Олександр Данилюк, Суспільне новини, Житомир.
Керівнику Овруцько-Коростенської єпархії УПЦ Московського патріархату СБУ повідомила про підозру, а в Житомирській єпархії провела обшуки. Про це розповіла речниця СБУ в області Ірина Мартинюк.
Проведені належні експертизи та дослідження, які підтвердили, що
В Овручі підозру отримав також помічник митрополита.
впродовж останніх декількох років митрополит особисто готував тексти так званих агіток та листівок. У цих агітках він ображав релігійні почуття українців, він принижував погляди вірян інших конфесій та намагався сформувати ворожі настрої до них. Загальний тираж даних агіток становив понад 50 тисяч екземплярів, які рідний брат митрополита, за сумісництвом секретар єпархії, поширював серед священнослужителів та вірян цієї релігійної громади. Служба безпеки України вилучила дані матеріали під час проведення безпекових заходів на півночі Житомирщини весною 2022 року. Були проведені належні експертизи та дослідження, які підтвердили, що у даних текстах містяться висловлювання, спрямовані на розпалювання релігійної ненависті у прикордонному регіоні. Обом фігурантам було повідомлено про підозру. Наразі їм загрожує до 5 років позбавлення волі.
Крім того, сьогодні СБУ провела обшуки на території Житомирської єпархії УПЦ Московського патріархату.
Було викрито ближнє коло так званого місцевого архієрея на оборудках із пожертвами громадян. У У ході досудового розслідування встановлено, що гроші, які парафіяни цієї релігійної громади збирали на ліквідацію наслідків пожежі, яка трапилася у єпархіальному управлінні у січні 2022 року, фігуранти витратили на власні потреби. Мова йде про суму у понад 1 мільйон гривень. Наразі триває досудове розслідування за статтею «Шахрайство» Кримінального кодексу України, в ході якого встановлюється усе коло осіб, причетних до оборудок із пожертвами громадян.
Керівником Овруцької єпархії УПЦ МП є митрополит Вісаріон, а Житомирської єпархії – митрополит Никодим. Ми намагались з ними зв'язатися телефоном для отримання коментарів. Тетяна Дукач, Дмитро Клименко, Сергій Кобилянський, Суспільне, Новини Житомирщина.
Це день захисту дітей. Це означає, що ми захищаємо дітей від всяких там нападів, настрілів.
Конкурси, майстер-класи, ознайомлення з правилами поводження у надзвичайних ситуаціях. На Михайлівській кількасот юних житомирян взяли участь у заходах до Міжнародного дня захисту дітей. Волонтер Дмитро розповів, що до участі у святі запросили близько 200 дітей з інвалідністю.
Наші цілі основні – це привернути увагу до проблем, які існують у суспільстві, особливо до діток з інвалідністю. Я коли звертаюся до дітей з інвалідністю, я бачу їхні усмішки, я бачу дуже великий потенціал, але їх треба соціалізувати. І цим ми займаємося.
У інтерактивному заході участь взяли і представники моторуху Житомира.
Вирішив підтримати таке свято для дітей і теж приїхати сюди, на Михайлівську.
А чи часто підходять до вас діти, щоб сфотографуватися?
Ну, взагалі так, так як мотоцикл в мене яркий, я думаю, він один такий яркий в Житомирі, він такого кольору. Да, я вже привик до такого.
А вікна можна відкривати, коли пожежа в приміщенні? Чому? Тому що доступ кисню навпаки провокує більше розгоряння. Рятувальники Житомирського гарнізону демонструють дітям, всі, хто зібралися сьогодні на вулиці Михайлівській, демонструють дітям спорядження рятувальне, бойовий одяг рятувальників, розказують правила пожежної безпеки, правила мінної безпеки. Також діти можуть спробувати себе у ролі рятувальника, одягнути спорядження, вивчити, як правильно діяти в тій чи іншій надзвичайній ситуації, відгадати загадки і отримати приз. Видно, що діти знають правила, знають, як діяти в надзвичайній ситуації, і головне, вони знають, що в першу чергу не потрібно панікувати.
Після участі у інтерактивах діти розповіли, як планують провести літні канікули.
Я буду гуляти з друзями. А у тебе? Я буду їхати в аквапарк та й там купатися. Я поїду в село на ставку купатися. Я ще поки не знаю, що буду робити, але дуже багато усього. А мені купили нові ласти, я поїду через 2 дні на рибалку.
Тетяна Дукач, Олександр Данилюк, Суспільне, Новини Житомир.
Ну, Діти з будинку сімейного типу сім'ї Клімачових, які проживають в Тетерівській громаді, 1 червня погасили поштовий блок «Діти перемоги малюють Україну майбутнього».
Для нас це велика честь, що сьогодні саме ми, <laughs> що нас запросили. Діти знають, що сьогодні День захисту дітей. Ми пояснили, куди ми їдемо, що буде відбуватися. У нас на сьогоднішній час виховується 7 діток на вихованні, двоє наших, тобто загальна кількість 9 діток. Ми молода сім'я, тільки 1,5 року ми разом.
На поштовому блоці 5 малюнків дітей, які перемогли в конкурсі ескізів. На конкурс подали свої роботи понад 300 учасників.
Оголошено переможець Олександра Федорчук, якій 14 років, вона намалювала найзаповітнішу мрію, але за результатами голосування, так воно проходило і на інтернет-площадках різного роду, і в Дії, вирішили, що все ж таки перших 5 переможців заслуговують на те, щоб їх надрукували. І тому був вирішено і випущено блок саме з 5 художніх марок.
Марки мають благодійний номінал. Частину коштів від продажу перерахують фондам, які опікуються дітьми, каже Олена Мандро.
Тираж даного блоку становить 135 тисяч. До набору цього входить конверт першого дня, листівка і художній намаркований конверт. Блок коштує 100 гривень, з яких 40 гривень – це благодійна частка.
З початку повномасштабного вторгнення Укрпошта випустила 202 тематичні марки, частина з яких поки не введена в обіг. Ірина Кирилович, Аліна Данилко, Суспільне, Новини Житомир.
У разі виявлення якогось вибухонебезпечного предмета, підозрілої знахідки, його можна чіпати?
Клас безпеки із назвою «Школа надзвичайних наук» 1 червня відкрили у Житомирському ліцеї номер 3.
Міни. Треба відійти дуже далеко, якщо нема телефону, треба кричати на безпечному відстані. А що є телефон, позвони 101.
У класі безпеки в ігровій формі навчатимуть дітей, як діяти у надзвичайних ситуаціях, щоб зберегти власне життя та не допустити травмувань. Тут створили 5 тематичних зон. Окрім мінної безпеки, тут є зона пожежної безпеки, вивчення правил дорожнього руху, психологічного розвантаження та зона надання домедичної допомоги.
Я робила штучне дихання і надавала першу медичну допомогу.
Представники поліції у форматі гри розповіли дітям про правила дорожнього руху.
Я дізналася, що треба дзвонити в 102 або в 101. Треба не біжати, коли машина їде, коли червоне світло.
Я вважаю, що такі класи повинні функціонувати при кожній школі, адже найголовніше зараз – це Зберегти здоров'я та життя. В умовах виникнення небезпечних ситуацій вони ще й навчаються правильної військової поведінки.
Навчання у школі надзвичайних наук поки що розраховані для молодших учнів, каже Юлія Довженець, викладачка класу безпеки. Окрім навчального інвентаря та приладдя, діти користуватимуться зошитами із тематичними кросвордами, розмальовками та загадками.
Діти будуть навчатися саме початкової ланки, тому що це малюки, які повинні бачити наочно, що є небезпечним і що нам варто робити для забезпечення своєї діяльності. Безпека діяльності, медична основа, військова тематика і безпосередньо пожежно-рятувальний аспект також підіймається.
До створення класу безпеки долучилися вчителі, батьки та учні. Над його облаштуванням працювали упродовж навчального року.
Цей кабінет стане осередком навчання для дітей. Допомога була тільки фізична зі сторони батьків, учнів і вчителів. Ні з яких рахунків ми ніяких грошей не брали.
Цей клас безпеки 36-й, який відкрили у цьому навчальному році у закладах освіти області. Ще два класи працюють на базі підрозділів ДСНС.
Тематично сюди будуть запрошуватися представники додатково, представники рятувальних служб, представники поліції, ювенальної превенції, Червоного Хреста, для того, щоб спільними зусиллями навчати дітей безпеці.
Класи безпеки – це спільний всеукраїнський проєкт Міністерства освіти та науки України і Державної служби з надзвичайних ситуацій. Ірина Остапчук, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Житомир.
Ми хочемо перевірити якість повітря. ecocity.org.ua. Заходимо, визначаємо наше місце. Нам одразу показує, де ми знаходимося. Вибираємо сучасний формат. І ось у нас відображається вже, яка у нас тут ситуація. Показує радіаційний фон, пил, інші токсичні гази, все в нормі. Основні гази в якийсь інший колір.
Саме так житомиряни можуть в онлайн-режимі моніторити якість повітря у центрі Житомира, каже комунікаційниця громадської організації Оксана Трокоз.
Якщо ми говоримо про Екосіті, то ці станції у нас є.
В Житомирі є дві мобільні станції моніторингу якості повітря.
Нещодавно ми отримали станцію громадського моніторингу якості повітря. Це така невелика установка, яка вимірює якість повітря. Ми знаходимося в центрі, неподалік від собору Майдан Перемоги. І можна цілодобово контролювати якість повітря за різними параметрами. Там і радіаційний фон, і хімічна безпека, і різні гази, і там цілий спектр різних показників.
Друга станція розміщена в Житомирській політехніці. Її встановили в рамках програми «Чисте повітря для України», каже Ірина Пацева, завідувачка кафедри екології та природоохоронних технологій університету. Перевірити дані моніторингу можна в чат-боті в Телеграмі.
І ми бачимо, як наша станція Житомирська політехніка, ми її додали, я додала її до себе, щоб слідкувати постійно за станом довкілля. І ми дивимося, бачите, як Погана якість повітря, ось, наприклад, чи там якість повітря незадовільна. І на сьогоднішній день це чого було саме за рахунок діоксиду нітрогену. Станцію ми встановили місяць назад, якби користуємося, проводимо дослідження. І саме головне, що в цій станції, що для нас, для науковців, це те, що ми можемо бачити ситуацію кожен день, слідкувати за нею і проводити моніторингові дослідження. І об'єктивно вже оцінювати ситуацію. В місті Житомирі таких станцій сучасних, там, де є радіаційний фон, там, де є пил, вимірювання показників пилу, діоксиду азоту, діоксиду вуглецю, на сьогоднішній день дві. Це в нас і сучасного формату. Але на сьогоднішній день для міста Житомира цих станцій дві – це дуже замало, щоб отримати реальну картинку громадського контролю. Їх треба 10. Якби ще хтось там долучилися і встановили ще інші, наприклад, там підприємства на своїх територіях ці станції, було б набагато краще, тому що там, де є підприємства, там є найбільше викидів, скажімо так, в атмосферне повітря.
Також є 5 стаціонарних станцій моніторингу повітря, якими користується Житомирський гідрометцентр. З початку повномасштабного вторгнення Росії рівень радіації в регіоні фіксували в межах норми, каже Лариса М'яснікова.
Житомирський обласний центр з гідрометеорології в своєму підпорядкуванні має 5 метеорологічних станцій. Це в містах Житомир, Звягель, Коростень, Олевськ та Овруч, які безпосередньо займаються вимірами радіаційної радіації. Раніше до війни, скажімо так, коли ситуація була не настільки критична і не настільки непередбачуваною, виміри робились один раз на добу. Зараз спостереження ведуться почащені, 4 рази на добу в основні строки. Хочу зазначити, що рівень радіації на території нашої області ще ні разу не підвищувався вище нормативних значень, а норма – це до 25 мікрорентген. Останнім часом, незважаючи на численні запити людей, тому що стурбованість після обстрілів, після вибухів, поширюється інформація, що радіаційний фон збільшився. Ні, він не збільшився. Ось зараз ми бачимо 0,16 мікрорентген на годину.
Після атак російських військ у травні та вибухів рівень радіації не підвищувався, каже Лариса М'яснікова. Тетяна Дукач, Олександр Цеплюк, Суспільне, Новини Житомир.
Можете бачити на екрані.
Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.